Як сказати цікавий, душевний, небанальний тост? Як виголосити урочисту промову так, щоби ось забриніли ці потрібні струни в серцях і душах слухачів? Зараз ви дізнаєтеся, як легко це може зробити абсолютно кожен, використовуючи прості та універсальні схеми для привітань на весілля, день народження тощо. Цей матеріал вам згодиться, тому послухайте уважно. Ну а з вами Іван Вільномов, і тут все про голос, дикцію та ораторське мистецтво. І для початку трошки важливих пояснень до теми. Розберемося, що таке взагалі тост, які нюанси є в етикеті промов та методах їх підготовки. Отже, тост – це промова, яка має підкреслити важливість моменту, також показати ставлення того, хто говорить до цього моменту, ну або ж до події чи до людей, на адресу яких і лунає промова. Місія тосту майже у всіх випадках – це створювати і налагоджувати відносини і стосунки, також проявляти особисте ставлення, підкреслювати та піднімати значущість людини або події. І, безумовно, надихати, інколи розважати. Коли ми промовляємо тост, дуже важливо взяти до уваги основи етикету урочистих промов, такі собі правила чаркової комунікації, їх просто запам'ятати. По-перше, під час поздоровлень і промов не прийнято взагалі розмовляти, їсти, пити, якось будь-яким чином відволікатися. Друге, той, хто проголошує тост, зазвичай робить це стоячи. Ну і під час промови інші вже мають тримати келихи в руках. Стосовно стоячи, тут, безумовно, є і виключення, інколи можна сидячи. Третє. Персона, якій адресований тост, не торкаються напою раніше, ніж почнуть пити інші, а краще взагалі одразу після всіх. Додам, якщо не вживаєте алкоголь, то пийте щось інше. Сік, сітро якесь, знайдіть альтернативу якусь. Знаю, не всі з цим погодяться, і сам тримав аскезу рік без алкоголю, тому знаю, що це не завжди просто. Але такі вже правила гарного тону в нашому суспільстві, і треба задатися питанням, що нам важливіше – принципи наші чи контакти, стосунки, розуміння. А щодо рекомендованої тривалості промов і тостів, 1-2 хвилини – це нормально. Повірте, не так вже й мало 1-2 хвилини. В окремих випадках 3-5 хвилин, але не більше 5. Так, інколи можна і менше хвилини. І далі вам покажу гарну таку схему для короткої експрес-промови під кодовою назвою «Тост висмоктаний із пальця». І ви її будете часто використовувати. Так, бувають обставини, коли ви можете дозволити собі взяти час і увагу на себе довше, ніж на 5 хвилин. Ну, наприклад, весілля, може, ваших дітей, або день народження кращого друга, ювілей батька тощо. Але в таких випадках ваш тост – це ціла історія, яка заздалегідь написана на аркушах, і таку історію читають, оповідають, що може виглядати дуже круто, але за умови гарної відповідної підготовки, коли ви гарненько повичитували цей текст, історію, яку самі своєю мовою написали, і потренувалися так говорити і читати, щоб ви могли десь підглядати в текст і контактувати час від часу з людьми.
І це буде гармонійно. Сама підготовка до тосту чи урочистої промови, вона проста і зрозуміла. Це репетиція вголос. От зробіть собі стислі нотатки того, що і в якій послідовності ви хочете сказати, і потім заздалегідь, більшість, правда, лінується це робити, промовте перед дзеркалом 2-3 рази. Репетиція. Вголос. Через деякий час ще 2-3 рази. Я вас запевнюю, потім ви будете справді на висоті. Якщо ж взагалі нічого в голову не лізе на рівні імпровізації по плану, то напишіть дослівний текст в крайньому випадку. Тільки прошу вас, не треба намагатися його спеціально вивчити якось на пам'ять. Потім все одно щось десь від хвилювання забудете, і від цього будете ще більш напружуватися і виглядатимете як дуб дерево. Це вам не пасуватиме. Краще робіть по-іншому. Прочитали, переказали, знову прочитали, переказали. От як вдається. Перші підходи вам точно не будуть подобатися, але ж з кожним таким разом будете все краще і краще говорити. Зробите так декільканадцять разів, і ви його то, по суті, і вивчите, тільки промовляти потім будете природно, наче така вільна імпровізація ллється з вас. А насправді підготовка. Також важливо пам'ятати, що великий відгук та резонанс у слухачів викликають такі чинники, як достатня емоційність, жестикуляція, дикція, голос, гра паузами, інтонаціями, акцентами, ну і, безумовно, контакт поглядом з аудиторією. І, до речі, усі ці моменти ми опановуємо в моїй авторській програмі «Вільномов», в якій ви комплексно прокачаєте свої ораторські навички. Тому не відкладайте і приєднуйтеся за посиланням ось там внизу під відео. Вже скоро стартуємо. Тепер про конкретні схеми і почнемо з універсального на всі випадки взагалі короткого алгоритму, який працює у будь-якій навіть малознайомій компанії, який я назвав тост висмоктаний із пальця. Повірте, цією схемою ви будете користуватися багато разів. Це схема з трьох частин. І перша – кажіть в ній про місце, в якому ви зараз знаходитеся. Друге – про людей, які вас оточують в цей момент. І в третій частині про важливі для всіх цих людей речі. Давайте я зараз наведу приклад, який ви легко зможете адаптувати під ваш, в тому числі, випадок. Отже, знаєте, друзі, дуже приємно, коли опиняєшся в таких гарних, затишних, гостинних місцях. І особливо приємно, що в компанії відкритих, щирих, справжніх людей, які тобі дуже імпонують. Третя частина. Тому пропоную підняти келихи, аби кожен з нас якнайчастіше мав саме таку компанію, щоб ми були в оточенні тих людей, з якими приємно і стіл розділити, і келиха підняти. Будьмо, друзі! І ще для вас другий алгоритм під кодовою назвою ПЗП, тобто пригадати, зізнатися і побажати. Перше П – пригадати. Почніть із ваших спогадів, які пов'язані з тим, кого ви вітаєте. Можете використати стартові фрази на зразок «Я пам'ятаю, як ми з тобою починали», чи Завжди пригадую, як ми познайомилися тільки. Або ж щоразу, згадуючи все, що ми разом пережили, через що пройшли, і таке інше. Чи з теплом згадую той момент, коли, ну і після таких фраз ви розповідаєте якусь цікавинку з вашого спільного минулого, певну історію. Далі зізнання. Це другий етап вашого тосту. Наприклад, зізнаюся вам, дорогі молодята, радію і захоплююся щоразу, дивлячись на вас, тим більше в такий особливий день. Або ж, скажу відверто, ти мій найближчий друг, друг, поряд з яким. До подібних усіх фраз ви додаєте продовження від себе, там в 2-3 декілька речень. І третій важливий компонент для класного тосту – це, звісно, побажання. Тільки не кажіть щастя, здоров'я. Побажайте того, що от справді важливо для людини, яку ви вітаєте. Про що вона мріє, запитайте себе, чого прагне, до чого йде. Ну, або хоч найменш, наприклад, таких загальноважливих речей, як побажайте, щоб мрії та зухвалі плани збувалися, а вершини були підкорені, щоби кожен день дарував нові емоції, натхнення тощо. Пофантазуйте, бо щастя і здоров'я, ну, завжди буде кому побажати. Не робіть так, будьте оригінальні. В описі, до речі, для вас лишу приклад дослівно прописаного тосту. Ну, а якщо це відео було для вас цікавим та корисним, то просигналізуйте, будь ласка, про це реакціями, коментарями в тому числі. Є ще цікавинки по цій темі і запишу для вас продовження, якщо тема справді актуальна вам. Ну а з вами був Іван Вільномов і дякую вам за перегляд. До нових зустрічей.